Все залежить не стільки від навіть від української влади, все з нею зрозуміло. Тут нема про що говорити. Поки існує проросійська влада, поки існує Путін, Михайло буде сидіти в тюрмі, але про Михайла Саакашвілі особисто, я його знаю особисто, в нього, як в кожної, в кожної людини, є якісь недоліки, але дійсно те, що він зробив з Грузією, це вже увійшло в історію. Я думаю, що через певну кількість років це буде в світовій історії, як швидко можна побудувати з нічого щось. Я пам'ятаю, що це були роки, коли Михайло став президентом Грузії, в нас президентом став Віктор Ющенко. Сподівання на двох проамериканських, проєвропейських політиків було шалене. І, звісно, коли почались зміни в Грузії, коли президент Саакашвілі став впроваджувати реформи там, ми дивились на це з широко відкритими очима, з розкритим ртем і думали, а чому в нас цього не відбувається? А чому ми кажемо, що бандитам тюрми, а тюрем нема? Дивіться, що робить Саакашвілі і як він з цим справляється. Ми дуже заздрили тому, як відбувається реформа поліції. Ми дуже заздрили тому, як відбувається реформа в медицині. Ну, дуже багато було таких показових речей, ну, що це неможливо собі уявити за такий короткий проміжок часу. І коли кажуть зараз, ну що ви, для того, щоб були реформи, це багато років треба, це десятиліття треба. Саакашвілі доказав, що якщо є вища політична воля, а в даному випадку, можливо, і не він впроваджував реформи, але він дав ту політичну кришу і проявив таку політичну волю, при якої всі ці реформи, які були зроблені в Грузії, стали можливими. Тому
До агресора, він розуміє лише силу зброї, і він її рано чи пізно зрозуміє. Ми в це всім віримо. Не, не бачу особливого сенсу звертатися до нинішньої влади Грузії. Нинішня влада України тут, ми бачимо народні депутати, різні політичні сили. Тут, як же казала пана Ліза, все зрозуміло. До кого я хотів би зараз звернутися? До посольства Швейцарії, до, через посольство Швейцарії до уряду Швейцарії. Швейцарія з дві тисячі восьмого року була посередником між Росією та Грузією та надавала свої добрі послуги. Як цінують В лапках росіяни ці добрі послуги ми бачимо сьогодні тут, коли ми бачимо диверсію прямо під, під швейцарським посольством для того, щоб зірвати цю акцію. Це послання від Путіна, це послання від агресора усьому цивілізованому міру, всупереч усім нормам, правилам, зокрема Віденської конвенції щодо дипломатичних зносин, яка має гарантувати безпеку посольств. Я впевнений, що наші швейцарські друзі це почують. Я впевнений, що вони почують багато чого і вже будуть вживати відповідні заходи. Можливо, ви чули буквально позавчора, вчора журналісти Радіо Свободи зробили викриття, коли старий агент російських спецслужб Карл Екштайн, формально, формально швейцарський громадянин, хоча й має паспорт агресора, виявлений як людина, яка була інтегрована у державну структуру України з відповідними викликами до баз даних, до криптографічних систем. І це просто приклад того, як Швейцарія, Швейцарія також стає жертвою. І ми кажемо, що, шановні колеги-європейці, коли ви хочете бути посередниками, розумійте, що Кремль не буде добровільно сьогодні йти на будь-які цивілізовані переговори. Кремль не лише буде використовувати ці переговори для своїх злочинних завдань, він ще буде використовувати їх проти вас самих. Ви маєте це почути, і ми впевнені, що ви, як демократичні уряди Європи, будете вживати відповідних заходів. Дякую.